Привіт, друзі! Дякую, що пам'ятаєте, що ми займаємося автомобілями Tesla і запчастинами до них. І пам'ятаєте, і нагадали ви про це в дуже незвичний спосіб. Ви написали в Instagram, навіть на пошту, в месенджери. І взагалом питання було про те, чи не огидно мені торкатися продуктів Tesla після того, що Маск пише. І про це, в принципі, можна доволі швидко відповісти, але мені є взагалом що сказати на цю тему, і я думаю, багатьом з вас ця ідея сподобається, тож заздалегідь підпишіться на цей канал, бо нас щось не дуже багато. І викладати я можу бути свої думки трохи частіше, бо, ну, дивіться, я буду, я, я не хочу емоційно відповідати, а, а постараюся відповісти фактами. Що, з того, що я бачу, і те, і про те, що, що саме публікує Маск, і взагалом Твіттер. Я там не дуже сильний в цьому, бо я не дуже слідкую за, за всіми постами Маска. Я взагалі не слідкую за постами Маска, але ви мені скидуєте, тому я, тому я їх передивляюсь. Коротше, давайте так. Швидко про, про очевидні речі, да? Швидко про Теслу, про Маска і про все це. Значить, Тесла – це компанія, в якій працює дуже багато народу. І наших співвітчизників там працює теж дуже багато. Отож, ставити знак равенства між Теслою і Маском я б не став. Тобто це продукт, який в тому числі і наші співвітчизники роблять краще кожен рік. Ну і, і Маск все менше і менше приділяє цьому уваги. Це я відчуваю, в принципі, по тому, як от в останньому відео на основному каналі, і в одному з останніх я казав, що з'явився відділ маркетингу. Ну, такого б Маск не допустив, бо, е, бо взагалом була ідея в тому, щоб просувати не маркетинг, а просувати технології. Зараз Маск більш займається Твіттером, і я так зрозумів, поставив задачу перед топ-менеджером, топ-менеджментом компанії продавати машин більше, а що вони одразу, як традиційно, топ-менеджер дивляться на ситуацію, що якщо хочеш продавати, треба більше рекламувати. Тож вони кинулися більше в рекламу, в, в рестайлінги, в, в оновлення, в все те, що Тесла до цього не робила. Тобто Тесла і Маск – це різне, це очевидно, і тому, якщо завтра Маск, в принципі, присягне Путіну, в чому взагалі, ну, немає жодного сенсу і взагалі це неможливо, але якщо навіть таке буде, я все одно буду користуватися автомобілем Тесла. Бо хто такий Маск, щоб мені заборонити користуватися тим, що мені подобається. Тим паче, ну, гроші, які заробляє компанія Tesla, вони не витрачають на допомогу, а на, на допомогу агресору, а витрачають на допомогу кому? Ну, до цього витрачали на допомогу нам. Старлінки е, давала одна із компаній Ілона Маска, а, а гроші там були в тому числі і з компанії Tesla. В тому числі. Отже, <clears throat> з цим розібрались. Тепер ідемо по факту. І Ілон е, опублікував картинку. Картинку, яку я емоційно сприймаю дуже негативно, бо там президент нашої країни, і там висміюється те, що він просить мільярди. Я емоційно сприймаю негативно, дивіться. Але коли я дивлюся на факти, факти мені показують таке, ну, дійсно, наш президент багато просить мільярдів у різних країн у різний спосіб. Це факт. Це ж очевидно, правильно? Другий факт, який навколо цієї історії, те, що багато корупції, багато корупційних скандалів є поряд. Я не буду розкручувати цю історію зі зрадою, що всі крадуть і немає жодного сенсу в чому. Я жодного такого посту не лайкнув, жодного разу я не записував відео на цю тему. Я не бачу в цьому сенсу взагалі, бо я не стояв поряд, я не бачу, хто там по чому яйця купляв. Е, якісь, е, якісь є, е, якісь є різні думки на цю тему. І, ну, очевидно, якщо скандалів стільки багато, то не все так, не все так рівно. І, чи взагалі не рівно в цьому плані. Е, але з іншої сторони, я думаю, що якщо б е, для нашої влади взагалом перше місце займали гроші, да, то путінська банда насипала б їм гроші стільки, скільки вони б хотіли, щоб вони здали Україну. Ну, я так думаю. Може, з іншої сторони, був якийсь шантаж американців, і ми будемо тут виходити в якусь конспірологію, таку саму конспірологію, типу, що Ілон Маск знає краще, він десь спілкується з людьми, які краще в цих справах освічені, і, коротше, це теж конспірологія. Але факт є фактом. Зеленский, Зеленский намагається знайти е, майже кожного дня ще один мільярд е, скандалів щодо того, що в Україні корупція кожен день є новий. Вигаданий чи не вигаданий, але він є. Далі.
Далі. А, якщо, е, якщо ми підсіли на таку голку, як, як, ну, ще по фактам будемо намагатися йти. Якщо ми підсіли на таку голку, як е, зовнішні, е, зовнішні кредити, то очевидно, що за незалежність в такому, ну, в короткостроковій перспективі можна поборотися, але взагалі за незалежність таким способом на грошовій голці, ну, далеко не заїдеш, як мені здається. Я, звичайно, не претендую на те, щоб бути експертом, але е, як вам здається, чи людина, яка повністю на дотаціях від іншої людини, наскільки вона може бути незалежною? Мені здається, що <laughs> аж до того, аж допоки ця людина, яка дає гроші, чи декілька людей, не скажуть, що більше ми тобі грошей не дамо, або роби це, або роби те. Тобто на цьому незалежність закінчується. Тому, на мій, на мій погляд, що треба робити, це шукати, шукати шляхи, щоб з цієї голки спригнути. Так, щоб, щоб знайти гроші де-інде, але не у кредиторів. І це факт ще один в тому, що таких шляхів, щоб сплигнути з тої голки, наразі я не бачу взагалі ніяких. Тобто ніяких кроків взагалі нема в тому, щоб знайти якийсь спосіб шукати гроші, шукати гроші в українському бізнесі і ще десь. Я розумію, що наш український бізнес дуже кволий. Але те, що коїться зараз, і ті якісь кроки, які були на початку війни, вони взагалі, взагалі різні. Я на цьому ж самому каналі, я дуже радів з того, може це було на основному, на основному каналі, але я тут записував майже кожного дня з початку війни відео. І я дуже радів з того, що знизили податки, що там і багато там тоді російською мову записував, і багато росіян казали, що там бомби взриваються, а ви думаєте тільки про гроші. А, ну, я маю думати про гроші, бо я розумію, що якщо бізнес працює нормально, якщо компаній потужних в Україні багато, то ніякої війни не буде. Ніхто не нападає на тих, хто може за лічені дні сколотити фабрики з випуску якихось боєголовок, в яких є гро... яких на країни, в яких є гроші, найняти якусь іншу армію, України, які є гроші, там пролобіювати свої інтереси, в тому числі і в різних парламентах. Тобто, ну, ніякого сенсу в цьому немає. На, на Монако ніхто не нападає, але Монако захопити це, <laughs> ну, реально, Ну, якщо там Симонян казала два-три дні, то Монако це дві-три години, реально, там жодно, там просто поліція, яка просто розійдеться, якщо заїдуть військові. Але хто це буде робити? Кому це потрібно? Ну, реально потрібно, може, багатьом, бо навіть нерухомість Монако коштує як... як... Коротше, не буду порівнювати, дуже багато це коштує. І, і, і щоб не загубити цю думку, факт в тому, факт основний в тому, що не робиться зовсім нічого для того, щоб шукати гроші, шукати гроші в Україні. Ще раз, я не хочу бути якихось, якимось зрадофілом, я не хочу бути людиною, яка там буде якось поливати чимось Зеленського. Він може на своєму рівні щось робить неймовірне і без цієї допомоги, яку в тому числі і, і він вибивав завдяки подвигам українського народу, в тому числі вибивав, ми, в принципі, продовжуємо боротьбу за незалежність. Але в довгостроковій перспективі це неможливо. І ми наступили на ті ж самі граблі, на яких вже багато років е, сидять на тих граблях, я б <laughs> сказав, що стоять, вони сидять на тих граблях росіяни. У них є такі граблі, як газ та нафта. І оці граблі не дають їм можливості розвивати нормально, розвивати їх бізнес. Хоча він, це олігархічна сторона їх бізнесу, непогано захоплює ринки довкола. У нас на території України дуже багато було різних російських бізнесів. Але далі вони не просуваються. У них немає жодних ідей. І зараз, коли ви чуєте якісь думки опози... опозиційних політиків російських про, е, про майбутнє, у них жодної думки немає про розвиток бізнесу, про щось. Є, є думки про демократію, є думки про те, що е, там ресурси мають розподілятися якось, е, е, ну, коротше, більш справедливо. Про справедливе і, і ще дуже багато комуністичних ідей, соціалістичних ідей, дуже багато спікерів, які набирають мільйони переглядів, вони просто розказують про якийсь соціалізм. І як для мене це нереально, і я дуже, дуже радію з того, що в Україні немає того ресурсу. І тому а, ті спікери, які популярні на медіаресурси українські, вони здебільшого ем, капіталістичні. Тобто думки капіталістичні про розвиток бізнесу і так далі, і так далі. Але ці думки, на жаль, не стосуються нашої влади. Бо влада наша підсіла на голку е, отих от е, постійних дотацій, і дотації ці нереальні, це там мільйони мільярди доларів. І, звичайно, мотивації розвивати бізнес, мотивації робити якісь кроки, якісь кроки, які зроблять так, щоб український бізнес підняв голови і почав платити більше податків, ніякої такої мотивації немає. Тому, як людині, мені неприємно бачити, підводячи підсумок, неприємно бачити те, що розміщує Маск, бо я, я, я цю війну, як і ви, більшість сприймаю емоційно, але м, хочеться завершити відео питанням, а що, що наша влада на чолі з Володимиром Олександровичем зробила для того, щоб такі демотиватори, такі пости не публікувала людина, яка одна з, якщо, якщо порівнювати з людьми окремими, то, мабуть, Маск – це одна з, одна з людей, яка найбільше е, витратила грошей саме на допомогу Україні, саме своїх власних грошей. Тобто, саме власні гроші. Е, тому, як один з засновників церкви Святого Ілона, я не буду поки що ці надписи знімати з будівлі. Е, я думаю, що Ілон ще себе покаже, як, як візіонер, як ще діяч, який змінює світ. Але, я ще раз кажу, мені не подобаються його твіти, мені не подобається, що він грає на таких потвор, як Сімонян там і ще інші. І я думаю, що можна було б це робити якось, якось в інакший спосіб. Але він ексцентричний, в Америці є свобода слова, в Америці ніхто в його яйцями кидати не буде за якісь пости. І, в принципі, він, він це має право робити. Чи це повага до, чи не повага до українського народу, я не думаю, що варто так сприймати. Я думаю, що це конкретно про, про кроки влади і про те, що вона має робити для того, щоб з цієї голки спригнути. Так що все, підписуйтесь, будемо тут бачитись. І дякую, що додивились відео до кінця. Па-па.